Гучний вибух у Донецьку. Головний кат Оленівки ліквідований. Дружина у критичному стані. Що за цим стоїть? Партизани чи внутрішні розбірки окупантів? Небо закривають, США попереджають, а експерти називають дати. Чи готовий Кремль нанести новий удар Орешніком по Україні? Ми розповімо, чому небезпека знову загострилася. Зеленський, Трамп і мирна угода. Хто кого переконав? Чи дійсно Україна готується до заморожування війни? Що відбувається за лаштунками переговорів? Падіння диктатури: Башар Асад утік до Москви. Що сталося за десять днів, які змінили історію Сирії та завдали чергового удару по імперських амбіціях Кремля? Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine. Тут ми ділимося найважливішими новинами та цікавими аналізами, які формують нашу реальність. Не забувайте поставити лайк, залишити свою думку в коментарях і підписатися на канал. Ми починаємо прямо зараз. Залишайтеся з нами. В центрі окупованого Донецька сьогодні вибухнув позашляховик. Внаслідок розриву були поранені дві особи. Попередньо відомо, що автомобіль належить головному кату українських полонених в Оленівці, начальнику одноіменної колонії, де окупанти влаштували теракт, вбивши п'ятдесят українських полонених. На відео, опублікованому пропагандистськими каналами, видно, що позашляховик Toyota Land Cruiser найбільше постраждало місце водія. Очевидці намагаються допомогти постраждалим. Згідно з інформацією російських телеграм-каналів та слідчого комітету Р Ф, унаслідок вибуху постраждало двоє людей – екс-начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков та його дружина. Повідомляється, що чоловік загинув, а його дружина отримала серйозні травми, зокрема втратила ногу. У липні цього року Ес Бе У офіційно оголосила про підозру Євсюкову та його заступнику Дмитру Нейолову у причетності до трагедії в Оленівці, що сталася в липні дві тисячі двадцять другого року. Подібні підриви колаборантів стають все частішими на окупованих територіях. Це може бути результатом боротьби за владу серед самих окупантів, дій партизанського руху або операцій, пов'язаних з українськими спецслужбами. Офіційних заяв поки немає. Найближчим часом існує вірогідність повторного удару по Україні російською ракетою «Орешнік». Такі заяви лунають від різних експертів. До прикладу, колишній посол США Валерій Чалий вважає, що дати підвищеної небезпеки – це десяте-дев'ятнадцяте грудня. Він каже, що Путін захоче продемонструвати, що ракети можуть досягати європейських країн, тому є ймовірність атаки на західні прикордонні регіони.
Єдине, що у них двадцять третього числа листопада, після двох днів після удару по Дніпру, другий запуск не вийшов. Ну, тобто вони запустили, але ракета не долетіла. Це інформація така, ну, з трьох джерел в мене, тому я її вже починаю користуватися, підтверджена.
Тобто двадцять третього, скоріше всього, вона летіла по Києву. Тепер е, варіант може бути і по Києву, але може бути і по кордону. Е, тому гірська місцевість, це відстань між Львовом і Ужгородом, гірні масиви, гірські масиви Карпат, там Бескиди, це, от, на мій погляд, ті можливі, ну не Бескиди, тут скоріше Карпати, це от можливі, можлива ціль для демонстрації, ескалації.
Політолог Вадим Денисенко озвучує коротший проміжок часу, коли Путін може вдарити Орешніком. На його думку, це десяте-тринадцяте грудня, адже в ці дні небо над полігоном Росії з випробування балістичних ракет Капустин Яр буде закриватися. На думку експерта, цей удар буде пов'язаний з небажанням Путіна зараз вступати у переговори з Трампом.
Очікують, що черговий орешник буде летіти по Україні от саме в період з десятого по тринадцяте число. Я хотів би всім нагадати про те, що <laughs> після першого вдалого для росіян польоту удару по Дніпру орешником, другий орешник нікуди не зміг полетіти. Будемо сподіватися, що і третій орешник нікуди не полетить, але тим не менше ми повинні розуміти, що тут десяте-тринадцяте число – це така собі реперна точка, коли Путін, <clears throat> судячи з усього, він все ж таки прийняв рішення, що він буде пробувати стріляти орешником і відтягувати момент переговорів із Трампом.
Про зростання загрози російських ударів дронами та ракетами попередило і посольство США в Україні. Перед минулим ударом Орешніком дипустанова теж публікувала подібне попередження і навіть тимчасово зачинялася. А потім виявилося, що американці знали про майбутню атаку. Однак ані думки експертів, ані попередження від американців, ані закриття неба над полігоном в Росії не можуть свідчити про те, що удар точно буде. Адже подібне трапляється періодично і не кожного разу загроза виявляється виправданою. Але у будь-якому разі радимо вам бути обережними та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Однією з найобговорюваніших тем минулих вихідних стала зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Заздалегідь її не анонсували, а видання «Екшос» навіть стверджує, що спершу республіканець не бажав бачитися з українським президентом, але його вмовив Еммануель Макрон, який теж брав участь у перемовинах. Після зустрічі Трамп заявив, що Зеленський і Україна хотіли б укласти мирну угоду.
Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити божевілля. Вони безглуздо втратили чотириста тисяч солдатів і набагато більше мирних жителів.
Однак президент України зазначив, що без твердих гарантій припинення вогню не підходить Україні, оскільки Путін будь-якої миті може знову відновити бойові дії. Відреагували на заклик Трампа і в Кремлі. Речник Дмитро Пєсков вкотре повторив вимоги Москви. Йдеться про відмову України від чотирьох її областей та Криму, нейтральний статус тощо. Але, на думку обраного президента США, очільник Кремля вже програв у цій війні. Принаймні про це Трамп сказав в інтерв'ю після зустрічі із Зеленським.
Зеленський хоче укласти мир. Це щось нове. Він хоче припинення вогню. Він думає, що настав час, і Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв, коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, настав час. Це не закінчиться, доки не настане мир.
Більше ясності в те, про що ж все ж таки йшлося на зустрічі, вніс сам Зеленський. Він підтвердив, що обговорював з Трампом заморожування війни, але закінчення бойових дій не хоче Путін.
Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, якщо між нами, то ми про це говорили. Я сказав, ми більш ніж хтось в світі хоче закінчення війни. І, безумовно, дипломатично закінчення війни принесе більш збереження життів, і ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна.
Режим у Сирії пав. Башар Асад, багаторічний союзник Путіна, втік до Москви. Іронічно, що у далекому дві тисячі чотирнадцятому році він обіцяв цього не робити, мовляв, він же не Янукович. Але склалося не так, як бажалося. Загострення ситуації в Сирії сталося наприкінці листопада. Повстанці почали бої двадцять восьмого числа і вже наступного дня зайшли в Алеппо. Сирійська урядова армія та російський контингент заявили про свій вихід. Згодом повстанці захопили місто Хама. Воно мало вирішальне значення для армії Асада, але втримати його їй не вдалося. Вже восьмого грудня опозиційні угруповання взяли столицю. Дамаск їм вдалося зайняти без жодних ознак розгортання армії та опинились у палаці президента. Правління президента Башара Асада згорнулось за десять днів у дві тисячі двадцять четвертому році. І це після того, як його намагалися скинути з початку громадянської війни у Сирії в дві тисячі одинадцятому році. Башар Асад – син попереднього президента Сирії Хафеза Асада, який правив країною з тисяча дев'ятсот сімдесят першого до двохтисячного року. Після смерті свого старшого сина він вибрав у наступники Башара. Тож династія Асадів правила Сирією п'ятдесят три роки поспіль. Після падіння режиму деякий час доля диктатора залишалася невідомою. У ЗМІ писали, що його літак могли збити, а сам він загинути. Однак в українській розвідці зазначили, що це спектакль, який влаштувала Москва для приховування операцій з порятунку друга Путіна. Пізніше в Росії повідомили, що вже колишній сирійський диктатор втік з родиною до Москви. У мережі навіть з'явилися фото, але згодом виявилось, що знімки архівні. Втім, у Кремлі заявили, що Москва дійсно надала притулок Асаду і відповідне рішення прийняв особисто Путін. Такий швидкий крах авторитарного режиму – безпрецедентне явище. Цікаво ще й те, що це велика стратегічна поразка Росії. І зазнав її Путін саме через війну в Україні, стверджують аналітики.
В першу чергу наслідок війни в Україні, тому що Росія настільки виснажена, що не може підтримувати дві одночасно війни, тим більше такі достатньо крупні. А знищений Чорноморський флот, який підтримував в тому числі операції В, ну, суттєво пошкоджений Чорноморський флот, який якраз основним був оператором підтримки операції, в тому числі в Сирії, і багато чого іншого. Авіація, скільки знищена в Україні, вона теж була в Сирії. Ну, про війська і Вагнер я взагалі мовчу. Тому, звичайно, що Росію тут звідти витісняють, це дуже для них болісно.
Дослідники з американського вивчення війни додають, що неспроможність Москви втрутитися під час наступу сирійської опозиції вдарить по довірі до Росії як до безпекового партнера по всіх куточках світу. Тож наслідки цієї поразки для Кремля будуть невтішними. Дякуємо, що були з нами. Поділіться своїми думками в коментарях, підтримайте відео лайком і не забудьте підписатися на наші телеграм та ютуб канали. Побачимось у наступних випусках Times of Ukraine.